Існують ознаки зневаги, настільки тонкі, що вони непомітно проникають у життя матері, немов невидимі тіні, і спочатку жінка не розуміє, що відбувається. Ви віддавали всю себе, свою енергію, свій час, свої мрії. Але перед вами стоїть доросла дитина, яка, здається, презирає вас, хоча ви ніколи не переставали кохати. Ця зневага схожа на загадку, що ховається в рухах, у словах, які залишаються невимовленими, у поглядах, що відвертаються вбік. Карл Юнг нагадував би нам, що людська душа є складним лабіринтом, де любов і відштовхування зустрічаються на шляхах, які ми часто не можемо зрозуміти. Те, що ви відчуваєте, реально і має своє ім'я. Протягом наступних хвилин ми разом розгадаємо 5 ознак, які покажуть, коли дитина зневажає свою матір, не для того, щоб поглибити рани, а щоб створити ясність, адже лише той, хто бачить правду, може звільнитися від неї. І іноді найбільше визволення приносить розуміння того, що ця зневага більше говорить про дитину, ніж про вас. Перш ніж зануритися в ці темні води людської душі, дозвольте сказати вам, ви не перша мати, яка ставить собі це питання. І не будете останньою. І, можливо, це вже перший крок до одужання – усвідомити, що ви не самотні в цьому болі. Перша і, мабуть, найболючіша ознака – це відрізання, не відкритий розрив, а символічне викреслювання. Вас видаляють з їхнього життя, наче зайву сторінку з книги. Вони більше не ділиться з вами рішеннями, не просить поради, не запрошує у свій світ. Ви існуєте, але стали невидимою. Уявіть собі дім, у якому роками горіло світло, відбувалися розмови, пульсувало життя. Раптом штори зачиняються, двері замикаються, і ззовні здається, що будинок покинутий. Але ви знаєте, що всередині все ще хтось живе, хтось, хто колись лежав у ваших обіймах і чиї перші слова ви чули. Юнг розумів, що витіснення зв'язків є механізмом психіки для звільнення від походження. Але коли дитина викреслює свою матір з розповіді про своє життя, відбувається щось екстремальне. Це наче спроба заперечити власну історію. Моменти, коли раніше надходив би дзвінок, залишаються мовчазними. Дні народження минають, і ви не дізнаєтеся про їхні успіхи. Вони переживають кризи, не повідомляючи вас. Ви пам'ятаєте час, коли кожна маленька травма, кожна маленька радість негайно приносилася до вас. Сьогодні про важливі рішення їхнього життя ви дізнаєтеся від інших, а іноді взагалі не дізнаєтеся. Це наче дивитися фільм про життя незнайомця, тільки цей незнайомець колись був вашою дитиною. Це стирання не випадкове.
Це свідоме рішення психіки, яке часто має більше спільного з внутрішньою плутаниною дитини, ніж з тим, що ви зробили або не зробили. Дитина, яка виключає свою матір зі свого життя, іноді намагається уникнути болю, який не може переробити. Парадоксально, цей біль може навіть виникнути з надмірної любові, з такого глибокого зв'язку, що він сприймається як загроза. Коли важливі моменти їхнього життя відбуваються, а вас там немає, ви навіть не знаєте про це. Це не помилка. Це форма емоційного вигнання. Вас не ненавидять, вас змушують забути. І парадоксально, це може бути ще болючіше за відкриту ворожість. Друга ознака ховається в тому, як вони з вами розмовляють, не те, що говорять, а як це роблять. Іронія, що тонкою отрутою протікає через розмови, маленькі уколи, загорнуті в уявні жарти. Ви розповідаєте щось, а вони посміхаються так, що це означає: «Ах, мамо, ти цього не розумієш». Це наче розмова між двома людьми, які говорять різними мовами, тільки ви обидва говорите однією мовою. Слова знайомі, але підтекст став чужим. Там холодність, що маскується під гумор, дистанція, що подається як вищість. Юнг навчав нас, що тіні психіки часто стають видимими через проекцію. Дитина, яка висміює свою матір, можливо, бореться проти частин себе, які впізнає в ній невпевненість, вразливість, жагу до визнання. Принижуючи вас, вона намагається боротися з цими якостями в собі. Чи помітили ви, як вони відмахуються від ваших думок з посмішкою, як називають ваші турботи перебільшенням, ваші радощі наївністю? Ця форма принизливості є захисним щитом. Вони намагаються створити емоційну дистанцію, представляючи вас менш розумною, менш усвідомленою, менш важливою. Іноді це відбувається через сарказм, настільки тонкий, що інші сприйняли б його як жарт. Але ви відчуваєте жало, спосіб, яким вони перебивають ваші історії, відкидають ваші поради з «так, так, мамо», називають ваші почуття перебільшенням. За цією поставою часто стоїть глибока невпевненість. Дитина, яка не впевнена у власному голосі, намагається його зміцнити, ослаблюючи ваш. Є розмови, які відчуваються, наче ви говорите зі стіною, не тому, що вони не слухають, а тому, що вони вже вирішили, що те, що ви кажете, неважливо. Цей вид приниження особливо жорстокий, бо він зберігає видимість нормальності. Важливо розуміти, ця зневага багато говорить про їхній внутрішній стан. Впевнена в собі людина не повинна принижувати свою матір, щоб стати великою.
Дитина, яка справді вільна, не повинна висміювати свої коріння, щоб відчути крила. Третя ознака проявляється в змаганні, не у здоровому прагненні до незалежності, а в нав'язливій потребі довести вам, що вони можуть робити все краще. Вони постійно виправляють вас, перебирають на себе розмови, пояснюють вам світ, наче ви невідуча дитина. Ролі перевернулися, але не природним чином. Це наче вони ведуть невидиму таблицю рахунку, збираючи кожен бал, яким вони вас переважають. Ваші кулінарні навички застарілі, ваші технічні знання смішні, ваші думки відсталі. У кожній сфері вашого життя вони знаходять щось, що можуть робити краще, знати краще, розуміти краще. Юнг говорив про індивідуацію як процес, у якому людина знаходить себе. Але коли дитина намагається досягти цього процесу через домінування над матір'ю, щось пішло не так. Замість того, щоб знайти власний шлях, вони визначають себе через протилежність того, чим ви є або були. Вони ясно дають зрозуміти, що їхній спосіб життя, мислення, почуттів вищий. Ваші звички застарілі, ваші страхи безпідставні, ваші мрії дрібнобуржуазні. Вони живуть життям, що виглядає як постійне заперечення вашого, не тому, що вони справді хочуть бути іншими, а тому, що повинні довести, що ви помиляєтеся. Ця форма зневаги проявляється в маленьких повсякденних моментах. Коли ви даєте пораду, вони пояснюють, чому ви помиляєтеся. Коли ви розповідаєте історію, у них є краща. Коли ви радієте чомусь, вони показують, чому ваша радість наївна. Це постійна мовчазна боротьба за перевагу. Ця форма зневаги особливо болюча, бо робить вас ученицею власної дитини. Вони вчать вас речей, які ви їм викладали. Вони судять рішення, які ви приймали, щоб забезпечити їм краще життя. Це наче вони стоять на ваших плечах і стверджують, що ви росли великими, тому що ви були малою. Але і тут діє правило. Дитина, яка повинна перемогти свою матір, щоб відчути власну цінність, не є сильною дитиною. Це дитина, яка все ще залежить від вашого визнання, але шукає його в перевернутий спосіб. Принижуючи вас, вона несвідомо сподівається, що ви будете пишатися цією перевагою. Можливо, ви також впізнаєте четверту ознаку – систематичне відкидання всього, за що ви стоїте. Ваші цінності не просто ігноруються, проти них активно борються. Те, що було для вас важливо, стає мішенню їхньої критики.
Спосіб, яким ви живете гостинність, їм соромно, ваше ставлення до традицій для них відстале, ваша духовність їм чужа. Це наче вони склали список усіх речей, які вас визначають, і опрацьовують цей список, щоб жити протилежним. Якщо ви цінуєте гармонію, вони святкуватимуть конфлікт. Якщо ви живете скромністю, вони займатимуться самопрезентацією. Якщо ви шукаєте спільноти, вони віддадуть перевагу ізоляції. Юнг розумів, що кожна людина проходить процес індивідуації, відокремлюючись від цінностей свого походження, щоб розвинути власні. Але коли це відокремлення супроводжується зневагою до початкового, воно ще не завершене. Це радше боротьба проти власної історії, ніж крок у нове майбутнє. Є різниця між тим, коли хтось обирає інший шлях і коли він оголошує шлях своєї матері принципово неправильним. У першому випадку виникає різноманітність, у другому – ворожість. Дитина, яка відкидає все, що ви втілюєте, часто намагається створити ідентичність, вільну від вашого впливу. Але справжня свобода виникає не через заперечення, а через свідомий вибір. Іноді ви бачите, як вони відстоюють цінності, що є точною протилежністю ваших. Не тому, що вони виросли до цих переконань, а тому, що вони представляють протирух щодо вас. Ці протилежності як тіні ваших цінностей, і дитина, яка живе в тінях, ще не знайшла світло. Ви можете запитати себе, чи це нормально? До певної міри так. Але коли відкидання настільки повне, що не залишає місця для поваги, коли ваш життєвий досвід розглядається як повністю безвартісний, то це перевищує межі здорового відмежування. Боляче усвідомлювати, що цінності, за які ви боролися все життя, ваша власна дитина розглядає як безглузді, наче всі роки, коли ви намагалися бути хорошим прикладом, були марно втраченим часом. П'ята і, можливо, найжорстокіша ознака проявляється у відсутності милосердя. Ви старішаєте, втомлюєтеся, стаєте вразливішою, але ваша дитина не виявляє поблажливості до ваших обмежень. Вона очікує від вас тієї самої доступності, тієї самої сили, тієї самої досконалості, як завжди. Ваші слабкості бачаться не як людські, а як невдачі. Це особливий вид жорстокості, коли хтось, кого ви виховали, не може або не хоче бачити, що ви теж лише людина з межами, з утомою, з вразливістю старіння. Натомість вас ставляться як до машини, яка має функціонувати належним чином. Юнг розумів, що зріла любов визнає недосконалість іншого і все одно кохає. Дитина, яка не має терпіння до меж своєї старіючої матері, зупинилася в емоційному розвитку.
Вона бачить вас не як людину з власними потребами, а як функцію, яка повинна працювати безперебійно. Коли ви втомилися, це для неї незручність, коли вам потрібна підтримка, це для неї тягар. Коли у вас немає тієї самої сили, що раніше, це для неї привід для критики, а не для співчуття. Ця бездушність, можливо, найяскравіша ознака зневаги, бо показує, що вона бачить вас не як людину, а як засіб для досягнення мети. Доросла дитина, яка кохає, підтримає свою матір, коли та слабшає. Вона буде вдячна за те, що отримала, і готова щось повернути. Дитина, яка зневажає, бачить кожну слабкість як доказ того, що мати більше не корисна. Ця безжалість особливо болить, бо приходить після десятиліть турботи, які ви дали. Ви були поблажливі до їхніх помилок, терплячі до їхніх примх, розуміючі до їхніх слабкостей. А тепер, коли вам потрібне розуміння, його немає. Іноді ця безжалість проявляється в уявних дрібницях. Ви просите допомоги в чомусь, що для неї було б легкістю, але вона реагує роздратовано. Ви згадуєте, що почуваєтеся самотньою, а вона відповідає зітханням. Ви показуєте свою вразливість, а вона відвертається. Але і тут важливо розуміти: дитина, яка не може виявити милосердя, сама захоплена у стані внутрішньої жорстокості. Вона, можливо, ніколи не вчилася, що любов означає не досконале виконання, а прийняття недосконалості. Ця жорстокість спрямована не лише проти вас, вона спрямована і проти власного вразливого «я». Чому все це відбувається? Чому дитина, яку кохали, здатна на таку зневагу? Юнг нагадав би нам, що психіка складна і що люди іноді проєктують власні страхи на тих, хто їм найближче. Дитина, яка зневажає свою матір, часто бореться проти чогось у собі. Можливо, проти страху стати такою, як вона. Можливо, проти сорому за власну потребу в турботі, можливо, проти гніву через дитинство, яке не було досконалим, хоча було повне любові. Також можливо, що ця дитина ніколи не навчилася справлятися зі складністю людських стосунків. У світі, що святкує досконалість і незалежність, кохаюча, але недосконала мати може здаватися символом усього, що має бути подолано. Іноді зневага також є відчайдушною спробою уникнути болю. Дитина, яка була глибоко поранена, не обов'язково вами, а самим життям, може намагатися захиститися від подальших травм, відкидаючи особу, яку найбільше кохає.
Є парадоксальна правда. Іноді діти зневажають своїх матерів саме тому, що занадто сильно їх кохають. Ця любов робить їх вразливими, а вразливість лякає. Тому вони намагаються знищити джерело своєї вразливості, сподіваючись стати сильними. Людська психіка – дивна річ. Вона може перетворити любов на ненависть, вдячність на зневагу, близькість на дистанцію. Не тому, що початкові почуття були хибними, а тому, що вони були занадто сильними, щоб їх переробити. Дитина, яка зневажає свою матір, часто є дитиною, яка ніколи не навчилася справлятися з інтенсивністю початкового зв'язку. Це дитина, яка почувається перевантаженою величиною любові, яку отримала, і вірить, що відкидання – єдиний шлях до свободи. Але що все це означає для вас? Перш за все, ви не відповідаєте за внутрішній світ своєї дитини. Ви кохали, як могли. Ви давали, що мали. Спосіб, яким ваша дитина переробила цю любов, знаходиться поза вашим контролем. Юнг навчав нас, що кожна людина повинна знайти власний шлях до цілісності. Деякі знаходять його через вдячність і зв'язок, інші – через бунт і розлуку. Шлях вашої дитини – її шлях, а не ваша невдача. Важливо, щоб ви не сприймали зневагу своєї дитини як вирок щодо вашої цінності як матері. Дитина може зневажати чудову матір, якщо захоплена власним емоційним хаосом. Її нездатність цінувати вашу любов говорить більше про її внутрішній світ, ніж про ваші зовнішні дії. Водночас ви повинні навчитися захищатися від цієї зневаги. Ви заслуговуєте на повагу навіть від власної дитини. Ви заслуговуєте на визнання за те, що дали. Якщо це визнання не приходить, ви повинні дати його собі. Є глибока мудрість у розумінні того, що любов не завжди відплачується взаємністю. Це не робить її менш цінною. Дерево, що приносить плоди, не менше дерево, якщо плоди не з'їдають. Ви не менш мати, якщо вашу любов не цінують. Можливо, час змінити фокус. Замість запитання, чому моя дитина мене зневажає, ви могли б запитати, як я можу жити в мирі з собою, незалежно від того, як мене бачить дитина. Ця зміна не егоїстична, вона необхідна для вашого емоційного виживання. Юнг сказав би, що справжня зрілість полягає в тому, щоб не робити власну повноту залежною від визнання інших, навіть від визнання власних дітей. Ви цілісна людина з любов'ю вашої дитини або без неї. Це не означає, що ви повинні перестати кохати.
Це означає, що ви повинні перестати розглядати свою любов як інвестицію, яка має принести прибуток. Кохайте заради любові, не тому, що вона вам щось повертає, а тому, що вона частина вашої природи. Якщо ваша дитина зневажає вас, це болюче. Але це не кінець вашої історії. Це, можливо, навіть початок нової історії, де ви вчитеся кохати себе незалежно від того, хто ще до цього готовий. Зневага вашої дитини як темне дзеркало, що більше говорить про неї, ніж про вас. Ви можете обрати дивитися в це дзеркало і загубитися в його спотвореному образі, або ви можете відвернутися і жити власною правдою. Є сила у визнанні, коли стосунки стали токсичними, навіть якщо це стосунки з власною дитиною. Ви маєте право захищатися від емоційної жорстокості, хто б її не проявляв. Це не означає, що ви повинні відмовитися від любові, але це може означати, що треба відмовитися від очікувань. Кохайте свою дитину, але не чекайте взаємності. Піклуйтеся про її благополуччя, але не робіть власне благополуччя залежним від цього. Іноді найбільша любов, яку ви можете дати дитині, що вас зневажає, це свобода жити з наслідками своєї поведінки. Припинивши боротьбу за її визнання, ви даєте їй можливість повернутися до вас або не повертатися, не роблячи своє життя залежним від цього. Можливо, ваша дитина одного дня зрозуміє, що втратила. Також можливо, що ніколи не зрозуміє. Ваше завдання не чекати на це або забезпечувати це. Ваше завдання жити повноцінним життям з любов'ю цієї дитини або без неї. Зрештою, залишається одна правда. Ви кохали, ви дали все, що могли. Ви створили життя і живили його. Це немало, це все. Спосіб, яким це життя поводиться з вашою любов'ю, його рішення, а не ваша заслуга чи невдача. Зневага дитини може зламати матір або звільнити її. Вона може примусити ненавидіти себе або може навчити кохати себе. Вибір за вами. Юнг навчав нас, що тінь, яку інші кидають на нас, часто більше говорить про них, ніж про нас. Зневага вашої дитини – її тінь, не ваша. Ви не повинні її нести. Натомість ви можете обрати стояти у світлі. У світлі розуміння, що ви цінна. У світлі впевненості, що ваша любов була чистою, навіть якщо її не цінували. У світлі надії, що є інші люди, які можуть бачити і цінувати вашу доброту. Дитина, що зневажає вас, не забирає вашої гідності, хіба що ви добровільно її віддасте.
Ви більше, ніж мати невдячної дитини. Ви людина з власною цінністю, власними мріями, власною красою. Можливо, час відкрити цю красу знову. Можливо, час жити не лише для інших, а й для себе. Можливо, час зрозуміти, що найкраща помста проти зневаги не гнів, а щастя. Світ повний людей, які вміють цінувати вашу доброту, поважати вашу мудрість, відплачувати на вашу любов. Ви не повинні витрачати все своє життя, борючись за визнання однієї людини, яка до цього не здатна. Якщо ви дивитеся цей матеріал і впізнаєте себе в ньому, то знайте, що ви не самотні. Є багато матерів, які знають цей біль. Є багато жінок, які навчилися, незважаючи на зневагу своїх дітей, кохати і бути коханими. Ваша історія ще не закінчена, розділ зневаги не повинен бути останнім. Він може бути поворотним моментом, де ви дізнаєтесь, що ваша цінність не залежить від думки інших, навіть від думки власної дитини. Ви маєте право на любов, на повагу, на визнання. Якщо ваша дитина не може або не хоче це дати, то це її втрата, не ваша. Ваше завдання – знайти людей, які можуть бачити вашу доброту і жити життям, гідним цієї доброти. Зневага вашої дитини болюча, але не повинна бути руйнівною. Вона може стати початком нового способу життя, де ви навчитеся цінувати себе незалежно від того, хто ще до цього готовий. Ніколи не забувайте, любов, яку ви дали, була справжньою, жертви, які ви принесли, були цінними. Мати, якою ви були і є, заслуговує на повагу і вдячність. Якщо вони не приходять від вашої дитини, шукайте їх деінде, ви їх заслуговуєте. Чи впізнали ви себе в цих ознаках? Чи відчули, як ці істини торкнулися вашого серця? Тоді продовжимо разом цей шлях пізнання і одужання. Підтримайте цей канал, щоб не пропустити, коли ми досліджуватимемо інші теми, що хвилюють вашу душу. Поділіться у коментарях, яка з цих ознак найбільше вас зачепила. Іноді цілющим є знання, що інші розуміють, через що ви проходите. Ви не самотні в цьому болі, і ви не самотні на шляху до зцілення. Разом ми можемо навчитися, що наша гідність не залежить від того, як з нами поводяться інші, а від того, як ми поводимося із собою.